Коростенський завод теплотехнічного обладнання на чолі з його керівником Олегом Головійчуком постійно допомагає військовим 30-ї окремої механізованої та 95-ї окремої аеромобільної бригад. Днями на один з житомирських військових тренувальних полігонів було доставлено котел та необхідне обладнання для його роботи. Котел може опалювати приміщення площею близько 500 квадратних метрів. Вартість гуманітарного вантажу складає 50 тисяч гривень.
Это не первый наш приезд к нашим десантникам в Житомир, поэтому мы еще в прошлый раз пообещали привезти для них котлы и вся начинка, которая им позволит отапливать необходимые для них здания, чтобы, вы знаете, идет уже зима, и наши бойцы должны быть в тепле, сытыми, накормленными, тогда они будут защищать нашу Родину. Сегодня нам ребята сообщили, что все-таки еще нужны батареи, нужны еще какие-то дополнительные трубы. Мы обязательно это все им поможем, организуем в ближайшее время.
Сьогодні в цей складний для держави час військові радіють будь-якій допомозі і переконані, що без підтримки волонтерів пережити скрутний період просто було б неможливо.
Зараз в цей скрутний для нашої країни час хочу висловити подяку нашим волонтерам, волонтерам нашої Житомирської області. Хочу особисто висловити подяку Олегу Сергійовичу, директору Коростенського заводу котлів. Значить, зі сторони наших земляків неоціненна допомога.
Ми знаємо, що попередня гуманітарна допомога була, як взагалі використовується.
Значить, Олег Сергійович привіз футбольні ворота там, значить, турніки, все використовується за призначенням, вони всі встановлюються. Ну, в неділю, в вихідний день організовуються <laughs> спортивні змагання, так можна сказати, і футбол між батальйонами. Тобто вся допомога, що привезена, використовується за призначенням.
Як зазначив Олег Головійчук, Коростенський завод теплотехнічного обладнання і надалі буде допомагати нашим десантникам, тому дружні стосунки та відносини з нашими військовими тільки міцнітимуть.